Чи не здається вам дивним, що одна з найвідоміших фраз в історії – вигадка? «Хто з мечем до нас прийде, від меча і загине», приписують Олександру Невському. Але жодна літопис, жоден історичний документ цього не підтверджує. Це художній вимисел. Фраза з'явилася у фільмі Сергія Ейзенштейна і лише згодом стала крилатим висловом.
Но если кто с мечом к нам войдет, от меча и погибнет.
Невський такого ніколи не говорив. А от у Євангелії від Матвія звучить дуже схоже. Ісус Христос каже своїм учням: «Бо всі, хто взяв меч, від меча і загинуть». І тут виникає ще одне питання. Чому Христос, народжений у Віфлеємі, говорить не східною мудрістю, а в стилі римських сентенцій? Фраза «Qui gladio ferit, gladio perit» – латинське прислів'я, яке перекладається як «Хто б'є мечем, від меча й загине». Можливо, іноді те, що ми вважаємо історією, лише добре зрежисована легенда?